Священник під час служіння, ну, передусім Євхаристії, він діє in persona Christi, в особі Христа. Е, ну, то це одночасно означає, що він діє в особі церкви, in persona ecclesia, е, то, а це, тобто в особі спільноти, представляє, е, є представником даної спільноти, е, якою є церква. Від імені, він діє від імені тіла Христового, яким є церква, тобто всіх членів цього тіла. Ось, ось тому вірні приносять жертву разом зі священником, а не тільки через його руки. Таїнство священства, так як і таїнство хрещення і миропомазання, відтискають на тому, хто його приймає, незгладиму печать. Тобто характер, ми про це у вступі говорили, ось до таїнств, про цей характер, грецьке слово, ось грецькою мовою характер означає печать, печатка. Ось як відтискали колись печать на якомусь воску чи на чомусь сургучі, чи як там, і залишилися такі, правда, слід. А таїнство священства, між іншим, це є одне з тих таїнств, подібне хрещення, так, і священство, хрещення, миропомазання, священство, три таїнства, які відтискують незгладиму, так, якщо можна сказати, латиною, характер і інделебіліс, незгладиму печать. Священ... Тобто, іншими словами, священство Христа є священством навіки. Воно є єдине і вічне, тому і сакраментальна участь у ньому має, має, так можна сказати, вічний, вічний характер. Але Тридентський собор, ось, наприклад, ось в мене там збірка є цих різних рішень соборів і вчення церкви, він говорить, що незгладимий характер священства, він не може бути втрачений за земного життя священника. Ось принаймні так говорить, нічого не говорячи про період після смерті. Тобто, що духовна особа не може стати світською після таїнства священства. <clears throat> Ось, а про віковічність характеру священства в цьому після смерті немає мови, але теж і немає заперечення. Тобто це ось питання, яке ще <laughs> належить, належить там до, допрацювати. В всякому разі, цей характер дає можливість діяти, власне, від імені Христа, говорити і служити так, якби це була служба самого Христа. Причому це якби має неумовний характер, але означає реальність, по суті.